Привіт всім, трошечки з вами поздоровуюсь так особисто. Зробила я перевалку своєму кипарисовику. Взимку, в принципі, це можна робити, бо я не пересаджую, а перевалюю його просто. Зараз ми з Марком поїдемо по яйця на ферму, вона тут знаходиться біля нас, бо вдома закінчилося. І хочу вас взяти з собою, показати, як у нас тут на фермі продаються яйця. Тож, поїхали.
Ми живемо в невеликому місті, населення складає всього двадцять п'ять тисяч чоловік, тут немає багатоповерхівок, проте є дуже багато лісів, багато полів. І от зараз ми з вами їдемо по одному з них. Ми живемо в кінці вулиці, і якраз в кінці нашої вулиці ось це поле, і там далі йде вже ліс. Ця курина ферма знаходиться біля нас, якщо на велосипеді, то хвилин п'ять їхати. І ми так частенько сюди приїжджаємо та купуємо яйця. Ось такий тут знаходиться холодильничок. Він відкритий. Показано, що тут відеоспостереження є. Так, відкриваємо. Тут у нас є яйця. На коробочці написано, в яку ціну яйця. Ще тут є варення, теж ціна написано. Є також варені яйця тут лежать. Так, в тих мішках то картопля. І тут на всяк випадок у нас є <laughs> такі листочки, щоб можна було написати, якщо ви взяли яйця безкоштовно в борг, а потім себе вичеркнути. Ось, то ось так от. Берете яйця і гроші кидаєте ось цю дірочку. Ні, то варені яйця. Ми будемо брати ось ці яйця. Так, сюди ми кидаємо гроші.
Вот она, да, вот она.
Так, ці яйця будемо брати. Давай ось цю. Ось ці яйця ми будемо брати. Фермерські яйця, вони набагато смачніші, більші, ніж звичайні магазинні яйця. То загалом, якщо на їжу там підсмажити, от, або зварити, то я беру ось такі яйця. Бісквіти і всяка випічка в звичайній магазині, бо вони десь на п'ятдесят центів виходить, що дешевше. Так, і тут є ще коні. Там три конячки сидить і одна поні. В цих загонах то вже кури. Тут і он там. Зараз вони сидять, їх не випускають, але ось тут вони пасуться. Все, повісили яйця на руль і їдемо додому.
Один дом.
А в сусідньому місту там продаються не тільки яйця, а ще продається молоко розливне, свіже молоко. І там можна прийти, там є банки скляні, їх також е, треба купувати, але потім, коли ти використала, ти можеш е, знову взяти е, цю банку, яку ти купила, і прийти вже з нею і не платити за тару. От. І ти, ти туди приходиш і можеш собі налити свіженьке молочко. Як вам такі магазинчики? Напишіть свої враження.
І, звичайно ж, під кінець я хочу поділитися з вами одним різдвяним декором, дуже простим та дуже бюджетним. Я думаю, що це навіть більше для дітей. От взагалі, якщо ви помітили, то в основному я показую максимально прості декори. Словом, ми беремо те, що залишилося від туалетного папіру, робимо відстань, як показано, півтора сантиметри, та потім нарізаємо на смужечки. Ці смужечки треба склеїти, ось як показано. А розпрямляти їх не обов'язково, це я вам показую просто, які пелюстки у нас мають вийти. І так ми пророблюємо з кожною смужечкою. Для того, щоб зробити одну таку зірочку, нам знадобиться один ось цей залишок <laughs> від туалетного папіру. Я не знаю, як правильно він називається, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І потім ці пелюстки, скажімо так, потрібно склеїти між собою. І ось така краса у нас виходить, дуже гарна зірочка, дуже швидко та просто її робити. Ми зробили як основу, і тепер е, кожен може прикрасити її за своїм бажанням, за своїм смаком. Я трішечки її випрямляю для того, щоб вона була рівненькою, і треба зараз зробити е, в одному з пелюстків дирку для того, щоб підвисити на ялинку. Можна цього не робити, а просто поставити зірочку на гілку ялинки. Моя зірка буде в блистівках, тому я буду зараз покривати її клеєм. Клей у мене ось в такому балоні. Якщо у вас такого немає, ви можете просто покрити е, прозорим П В А, а потім вже нанести свій декор. Е, Купила я такі е, блистівки, пшикаю клеєм і вже буду прикрашати. Чим більше блисточок, тим буде гарніша наша зірочка. Я прикрашаю з одного боку та з іншого. Коли блистівки підсохли, це буквально тридцять секунд, напевно, я знову на них наношу клей, вони так краще зафіксуються, і потім відразу ж знову окунаю її в блистівки для другого шару. Це дасть більш такий об'ємний ефект, і наша зірочка буде виглядати ще гарніше.
Вот тут. Вот тут вам.
<laughs> Трішечки далі повісь.
Вот тут.
Так. Гарно?
Ось така зірочка у мене сьогодні вийшла. Як на мене, дуже гарно та ефектно. А як вам та чи будете ви її робити, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, прошу поставити лайк та написати будь-який коментар. Так ви підтримуєте мій молодий канал. Ну а я буду з вами прощатися. Всього вам доброго та нехай Господь береже кожного із нас.